Школа не відновиться, школу закриють.
Це було небезпечно, так.
Ми сказали ні.
Гордість за сина.
Говоримо про булінг, про цькування.
Ми все це обговорили та вийшли до чогось спільного.
Це, як то кажуть, наша така щаслива сторінка. Перше – це захист ззовні, а далі ти можеш змінюватися внутрішньо, коли до тебе ніхто не зайде, коли тобі ніхто нічого від тебе не винесе, це було перше. От, тому паркан однозначно в нас був. Ну, а відеоспостереження, по-перше, ми ніколи його не мали, скажу чесно, ми не мали. Це не те, що у нас воно було зруйновано, ми його не мали. Багато говоримо про безпеку, багато говоримо про булінг, про цькування. Легше бачити, хто перший штовхнув, хто перший щось затіяв. І просто спостерігати ми можемо за нашим тепер приміщенням будь-коли. І ввечері, і вночі я можу вімкнути камеру, подивитися, що тут відбувається. Були такі дуже серйозні прильоти. Жодного вцілілого вікна не було. Всі вікна були вибиті, було море просто скла. Бруду було дуже багато скрізь. Техніка, все обладнання було або викрадене, або знищене. Були навіть такі випадки, от у нас тут стояв якраз перед входом до мого кабінету, стояв телевізор, екран якого був порізаний ножицями, і посередині були ці ножиці так вткнуті всередину екрану. Ну, от такий стан школи був. Було багато розмов про те, що школа не відновиться, школу закриють. До нас дзвонили, приїздили, а чи правда, чи нам йти в іншу школу? Ми сказали, ні, ми на місці, ми ж ходимо, ми працюємо над цим питанням, все буде добре.
У нас, коли стало питання про те, що де будемо далі, як продовжувати життя, де навчатися, то обоє дітей висловили бажання повернутися все-таки в свою рідну школу. От, і ми, як батьки, зробили все, що можливо, щоб продовжити життя нашого навчального закладу.
Це, як то кажуть, наша така щаслива сторінка. Співпраця Save the Children та громадської організації «Істок». Як розпочалася ця співпраця, я вам можу сказати тільки, коли ти просто сидиш і думаєш, скоро 1 вересня, як розпочати навчання? Як розпочати навчання, коли немає нічого, немає вікон. І там десь через когось ти починаєш шукати якісь телефонні номери, телефонувати, просити, там, вставте нам двері, бо 5 входів були вибиті, ну не було дверей. Є такий проект, якщо хочете, якщо бажаєте, то можете взяти участь. Для того треба зареєструватися. Ми зареєструвались. Створений був КБШ, Комітет безпеки школи, до того пройшли педагоги навчання. Ми порозмовляли з батьками, з учнями, ми їх захопили. Основне було мотивувати. Ми говорили, давайте, це ж наш шанс, Безпека, в нас стільки небезпечних місць. Ми можемо, дивіться, коли там інші школи там щось там показують, то в нас куди не ступив, в нас скрізь небезпека. Давайте. І оце давайте спрацювало.
В комітет входили учні з 5 по 11 клас, по два учні з кожного класу. Ми зробили картування. Картування батьки зробили, вчителі та діти. Потім ми все це обговорили та вийшли до чогось спільного. Самим необхідним у нас є це зробити паркан. Була небезпека з зовнішніх так чинників, тобто це могли посторонні люди заходити на територію школи, це транспортний засіб, який заїжджав на школу і спокійно міг їздити там скутер, мотоцикли, тобто це було небезпечно, так.
Ви знаєте, отак гордість за сина, да. Отака суспільна діяльність, вона все-таки приносить користь, формує особистість. Ну, мені дуже приємно, що є такий проєкт, що ми мали можливість доторкнутися до такого, розумієте, якогось високого рівня таких суспільних відносин.
Це завжди приємно, коли є рух вперед, є якась діяльність. Нічого нема кращого і приємнішого, коли ти дивишся на результати своєї роботи.